Такий закон був. Батько, якщо не хоче, щоб ти навчалася, ти не вчишся. Моя мрія, аби хтось із дітей мав вищу освіту і жив іще краще. Мені вже це не потрібно, у мене вже є діти.
Хлопці, вони попадають десь 50% і в загальної школи після третього класу. Це 50%. А щоб і до університету або до коледжа, ну, немає навіть 1%.
Я хотіла дуже навчатися. В нас були такі моменти, коли мама давала гроші на репетитора так, щоб батько не знав. Да, тому що тато був проти. Він не розумів, для чого це мені. Побачив, що я не втратила бажання. І вже коли наступна моя спроба була знов поступити до університету, він вже сам мене відвіз до кафедри журналістики. Він сам дав ці кошти, свої особисті кошти на контракт. Розумієте, от є система, і в цю систему вриваються інші жінки, які не хочуть сім'ю, а хочуть навчання, освіти, хочуть кар'єру будувати, хочуть бути незалежними від чоловіків. Це вже йде, як мінімум, проти слова чоловіків в громаді. Хтось вважає, що якщо відпустити дівчину, не хлопчиків, а дівчинку на навчання, то це порушить якісь традиції. Але це не так. Того, до чого, що маю я зараз, я прийшла завдяки батькам, але також з самого початку в деяких моментах я йшла супереч і ним, щоб дійти.